Демократія – це дзеркало суспільства. Саме вона показує, наскільки народ готовий вирішувати складні питання у важливий для нації час. Тому ми розберемо, наскільки польське суспільство змінилося під впливом президентських виборів дві тисячі двадцять п'ятого року. І будемо ми, звісно, це говорити у програмі «Буревісник» на каналі «Бурі Розквіту». З вами неповторний ведучий Богдан Кравчук. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, залишити свою власну опінію, натиснути дзвіночок і поширити серед знайомих і близьких це відео, щоб нас ставало все більше. А ми починаємо! Як польські вибори відображають суспільство? Президентські вибори в Польщі яскраво демонструють цінності, які поділяє нація. Це більше, ніж вибір між кандидатами, це вибір між світоглядами. У перший тур голосування проявилась глибока поляризація суспільства. Але це вже не звичайний класичний конфлікт ліві проти правих. У польській політиці давно стерті чіткі ідеологічні межі. Партії комбінують суперечливі економічні та соціальні підходи, і нікого це вже не дивує. Орієнтовна картина прихильників ідеології у Польщі виглядає так. Ліберали назбирали трохи більше третини, консерватори трохи менше, антисистемні націоналісти практично це кожен шостий поляк, монархісти кожен шістнадцятий, соціал-демократи приблизно кожен дев'ятнадцятий, центристи кожен двадцятий, ліві мізерна частина близько одного з двадцяти п'яти. І це рахуючи з числа тих, хто проголосували в першому турі. Як завжди, вибори, подібно громадянській війні, змінило суспільство в ту сторону, що роз'єднало покоління, регіони та політичні уявлення. Старші покоління, наприклад, дивуються, бачучи, наскільки змінилося польське суспільство в ідеологічному плані. Всі роз'єднані. І навіть почастішили випадки агресії однієї політсили проти іншої. Молодь не пасе задніх. Згідно з дослідженням ю ес сі Research для Onet, шістдесят вісім і вісім відсотків молодих поляків, це приблизно від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вже визначилися зі своїм вибором. Найбільше впевнені з них лівиця – вісімдесят шість і чотири відсотки. Конфедерація – вісімдесят два і три відсотки, Громадянська коаліція – сімдесят вісім і шість відсотка, Право і справедливість ПІС – сімдесят шість і шість відсотків, а найменше визначених у третьої дороги – п'ятдесят п'ять і три відсотки. А щодо найважливіших тем для молоді, серед них ми бачимо зниження цін на ліки аж сорок сім і сім відсотків, доступне житло сорок п'ять і чотири відсотки, захист від інфляції сорок один і п'ять відсотків.
Право на аборт – тридцять дев'ять і сім відсотка, легалізація партнерств – вісімнадцять відсотків, збільшення військових витрат – аж шістнадцять і шість відсотків. Виборці третьої дороги переважно акцентували на соціальній підтримці, конфедерації на вільноринковій економіці, лівиця на правах людини. Кандидати з TikTok ефектні, але не ефективні. TikTok-політика стала трендом як у Румунії з Георгеску, так і в Польщі з Менценом. Обидва антиєвропейські політики зібрали чимало голосів завдяки соцмережам, але поки що без вирішального прориву. Яскравим прикладом Становський, журналіст з ютуб-каналу Зеро. Він увійшов у політику з іронією, але як набрав один відсоток, при тому, що наполегливо просив громадян не голосувати за нього, швидко став серйозним гравцем, перетворивши сатиру на політичний інструмент. Тепер його канал дивиться вся Польща. Він запрошує на нього інших кандидатів та проводить аналітику. Його несподіваний крен у правий табір здивував багатьох, але це цілком відображає частину суспільних настроїв у Польщі. Питання, чи поляки прагнуть стабільності. Консервативний виборець часто обирає стабільність навіть ціною корупції. Образ Навроцького – це польський аналог Януковича. Сильна рука, старі методи. Давайте уявімо сценарій. Навроцький перемагає. Відбувається розпуск парламенту, крайні праві формують уряд. Прем'єр-міністр Флюгер Моравецький, міністр оборони антиукраїнський Менцен, міністр закордонних справ проросійський Браун. Розпочинається демонтаж демократичних інституцій. Орієнтир Трамп, тож Орбан і Фіцо здадуться вам ще дуже проукраїнськими політиками в порівнянні до нового уряду Польщі. Для України це означає одне – заблокування кордонів, але також і гальмування вступу в НАТО. Але якщо подивитися з іншої сторони, це також історичне вікно можливостей. В цій виборчій гонці, як і в американській, вистачає своїх скандалів, які змінюють гру. Прем'єр Дональд Туск назвав державною зрадою обіцянку Навроцького не пускати Україну до НАТО. Така заява – один з найгучніших скандалів кампанії. Навроцький підписав угоду з партією «Конфедерація», де серед пунктів заборона вступу України до НАТО, відмова від польських військ в Україні, підтримка українців бізнесом, але не армією. Туск жорстко прокоментував. Політик, який каже таке в ефірі, щоб сподобатися Менцену, зраджує національні інтереси. Це і є державна зрада. Якщо Навроцького дискваліфікують, якщо перед другим туром його усунуть через скандали, за законом, стаття двісті дев'яносто два Виборчого кодексу, третій кандидат проходить далі. І тоді буде омріяний для конфедератів другий тур Менцен проти Тшасковського. Щодо визначальної дебати, триває боротьба за майбутнє.
На дебатах між Тшасковським і Навроцьким мер Варшави мав шанси здобути перемогу, але не досяг вирішальної переваги. Для Тшасковського це останній шанс, для Польщі – вибір між подальшою євроінтеграцією та замкненістю. Попри все, значна частина молоді лишається скептичною. У зміну не вірять, навіть якщо зміниться президент. Але час покаже. Суспільство було вражене прямими звинуваченнями, які Рафал Тшасковський висунув своєму опонентові Навроцькому у причетності до футбольного хуліганства. У відповідь Навроцький спокійно перевів увагу на Дональда Туска, згадуючи його давні скандали. Коли Тшасковський намагався звинуватити опонента у кримінальних зв'язках, Навроцький контратакував, нагадавши про фінансову підтримку з боку Тшасковського, особи, яку підозрюють у викраденні неповнолітньої. Цей удар по іміджу чинного віце-президента відкрив нові запитання для громадськості. У відповідь Навроцький звинуватив громадську платформу і самого Тшасковського у фінансуванні з боку Джорджа Сороса та уряду Німеччини. У відповідь пролунало звинувачення в прихильності Навроцького до політики Віктора Орбана. Атмосфера дебатів дедалі більше нагадувала словесну війну. Навроцький саркастично звертався до суперника як пана віце-президент, а Тшасковський нервово вибухав репліками на кшталт «пан нічого не розуміє». Це були останні дебати перед виборами, результат яких визначить не лише майбутнє окремих політиків, але й вектор розвитку польської демократії. Про Зандберга, вікінга з лівого табору. На тлі жорстокого політичного протистояння особливої уваги заслуговує кандидат Андріан Зандберг, представник партії «Разом», якому вдалося зробити неможливе – переманити праворадикальну молодь, залишаючись лівим. Тим самим він фактично рятує польську демократію, демонструючи, як через харизму, ідеї та навіть образ гравця в Майнкрафт можна відрізати ласий шматок електорату Конфедерації Менцена. Його приклад – це стратегія побудови довіри через послідовність і класовий дискурс. У конфлікті з ліберальною платформою Тшасковського він чітко протиставляє себе капіталістичному партнерству з забудовниками. У Польщі, як і в Україні, забудовники стали новими, в лапках, класовими ворогами. І конфлікти з ними – це не лише ідеологія, а й соціальна справедливість. Можливо, варто запропонувати Зандбергу балотуватися в мери Києва. Такий політик міг би стати захисником справедливого міського розвитку і там. Чого саме очікують поляки від нового президента? Згідно з дослідженням ай ар сі «Ринок» і «Опінія для Жечпосполіта», поляки очікують від президента чесності п'ятдесят відсотків, відповідальності сорок дев'ять відсотків та мудрості сорок сім відсотків. Найвищі бали за ці риси отримали Тшасковський і Холовня. Це свідчить про еволюцію електоральної свідомості від партійної до ціннісної.
Явка виборців, що склала шістдесят сім і тридцять один відсоток, стала яскравим проявом громадської відповідальності. Опитування United Surveys для «Віртуальна Польська» показує, що більшість вважає вибори чесними, хоча серед аполітичних виборців зростає потреба у прозорості. Виборці поза системою. Пошук нових незалежних від партій кандидатів – це ще один важливий сигнал. І як зазначає Ян Зільонка, зростання популярності таких фігур свідчить про недовіру до традиційних політичних партій і прагнення до морального оновлення. Польща вступає в нову епоху політики, де окрім ідеології важливим є автентичність, етика та реальна боротьба за електорат. Вибори в Польщі значно впливають на долю України та Центральної Європи, проте для України ситуація не така страшна, як здається, оскільки в українців є надійні партнери в Європі, які наполегливо налаштовані співпрацювати і надалі, не дивлячись на капризи радикалів, часто проросійських. Серед наших союзників є німці, і британці, і Литва, Латвія, Естонія, Європа. Український народ за кордоном також не мовчить. Це чудовий спосіб впливу української держави на своїх партнерів. Потрібно цим користатися. На благо розвитку наших відносин необхідно зараз Україні розвивати нові технології військових дронів. Тож закликаємо підтримати ініціативи Стерненка та інших фахівців з питань дронів для З С У. Головне зараз продовжувати війну зовнішню із Р Ф, так і внутрішню, із своїми сумнівами та страхами. Закликаю надалі жертвувати кошти довіреним і авторитетним волонтерам та єднатися навколо ідеї гідності, як весь час ми робили до того. Меритум, гідність – те, на що ми заслуговуємо. Нам потрібна перемога, а не примусові муки. Саме тому ми працюємо на максимальний результат і не віримо в драматичну поразку і самопожертву. З вами був Богдан Кравчук із програмою «Буревісник». Підтримайте нас, бо ми працюємо заради вас. Пам'ятайте, ви джерело. Працюємо разом заради України, Європи. Тиснемо. І тоді ми переможемо. Салют і братерство!